Божого благословіння. В Україні війна, мобілізація, і багато віруючих не знають, що їм робити, як себе поводити. Зараз всі віруючі повинні мобілізуватися в армію Ісуса Христа, тому що перемогу у кожній війні дає тільки Бог. Апостол Павло писав до Тимофія: «Перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа, будь гідним перед Богом, бездоганним працівником, що наставляє людей на принципи істини, вириває противників з тенет диявола, який зловив їх, аби вони виконували його волю».
Потрібно не просто називатися віруючими, а жити за Духом, вивчати Слово Боже, воювати ним, бути вірними і виконувати волю Божу, спасати людей від диявола, смерті і пекла. Багато віруючих на фронті воюють і фізичною, і духовною зброєю. А є ті, що в тилу, тільки називаються віруючими, живуть за плоттю, нікого спасти не можуть. Толку з них, як з козла молока. А Ісус говорив, що козлів чекає геєна вогнена.